Строковики – це військовослужбовці, молоді хлопці, які служать вже четвертий рік. Не другий, навіть не третій, четвертий рік. Вони мали бути демобілізовані весною 22-го року, але так як розпочалося повномасштабне вторгнення, цього не відбулося. І сьогодні, ну, звичайно, вже вони виснажились повністю, вони мають право повернутися додому. І сьогодні нарешті Верховна Рада прийняла закон про демобілізацію строковиків. Що важливо, там був закон від президента і був мій альтернативний, і був підтриманий президентський законопроект, але з включенням норми з мого альтернативного про відстрочку для строковиків на 12 місяців. Бо інакше їх би звільнили і фактично одразу могли мобілізувати. Ну це було б просто нечесно і обман. А зараз Верховна Рада приймає правильне рішення демобілізувати строковиків, дати їм відстрочку 12 місяців. Тепер ми очікуємо на указ президента, тому що згідно Конституції і законодавства тепер це має бути оформлено указом президента України. І нарешті строковики зможуть повернутися.